Як наші удари по нафтопереробним заводам рашистів впливають на світову політику? Чому США забороняють знищувати вороже паливо? Чи правда, що плата за шістдесят один мільярд від американців – злиття України на переговорах з РФ? Та які закулісні ігри просто зараз ведуть Трамп з Єрмаком? З вами агент Ненька Інфо. Останнім часом навіть резонансна тема мобілізації відійшла на другий план на фоні моторошних новин про наступ росіян на Харківщині. Інший предмет для гордості – послідовні удари наших спецслужб по військовим об'єктам ворога, зокрема нафтопереробним заводам.
Охуеть, все-таки попали.
Оце, здавалося б, вже реальний привід заспокоїти суспільство. Бо ми ж типу думаємо, Росія – то нафтова держава. Зараз понищимо їхні нафтопереробні заводи, буде нічим заправляти танки, експорт палива скоротиться, доходи теж. А там, гляди, і наша перемога не за горами. Я ж сам мало рота не роззявив. Так гаряче це все звучить. В це важко повірити, але є ймовірність, що наші звитяжні удари по російському нафтовому сектору можуть лише погіршити позиції України у війні. Ви запитаєте, як так? Чому? Все розкажу. А заразом і привідкрию лаштунки великої політики. Наприклад, чому насправді США не хоче, щоб ми били по ворожим ен пе зе? Є таке твердження, що хто володіє нафтою, той володіє світом. Нагадаю, чому? З цієї корисної копалини роблять масу необхідних речей. Розчинники, технічні масла, бітум, асфальт, пластмаси і навіть тканини для одягу. Та найголовніше призначення нафти для сучасної цивілізації – це сировина для палива. Поки що її неможливо замінити будь-яким іншим джерелом енергії через високу тепловіддачу та зручність транспортування. Співпраця України з Росією у нафтовій сфері розпочалася після розвалу Совка. тридцять один рік тому, у червні дев'яносто третього, уряди наших країн підписали угоду про співпрацю у розвитку нафтової і газової промисловості. Сторони погодилися розвивати напрямок, допомагати одна одній боротися з наслідками стихійних явищ, сприяти пошуку і розробці нових родовищ і тому подібне в стилі сусідства і вічної дружби. Але найголовніший пункт – сторони пообіцяли утримуватися від дій, котрі можуть завдати економічної шкоди одна одній. Ось тут, м'яко кажучи, щось пішло не так.
Пропало все. Сначала поставьте, у меня не то на суфлере.
А тепер повернемось до наших реалій зараз. Як відомо, ще кілька років тому Росія була одним із світових лідерів з видобутку нафти, а також її експортерів, фактично на рівні із Саудівською Аравією. Нині позиції країни-агресора похитнулися, і в цьому не останню роль зіграла Україна. Після повномасштабного вторгнення по рашистському нафтовому сектору вдарило зниження стелі цін до шістдесяти доларів за барель. Зараз життя окупантам псують українські удари по їхнім нафтопереробним заводам. Більше того, очікується, що незабаром стеля цін впаде іще нижче – до тридцяти доларів. Здавалося, ось же він, шлях до ослаблення економіки Росії, зменшення її доходів і можливості забезпечувати армію. Однак не поспішаємо так радіти. Якщо ви думаєте, що ці удари завдають шкоди для російської армії, то ні. Надходження топлива не впали ані на літр. Чому Україні стало атакувати ворожі ен пе зе? Тому що вона отримала ресурси, чим бити, куди бити і як бити. На шляху героїчної боротьби українських спецслужб проти ворожих паливних ресурсів несподівано стала Америка. Одним із перших таку українську тактику засудив міністр оборони США Ллойд Остін. Ці атаки можуть мати ефект доміно для глобальної енергетичної ситуації, заявив він Комітету Сенату з питань Збройних сил. Для України корисніше йти по тактичних і оперативних цілях, що може безпосередньо вплинути на поточну боротьбу. Питання знищення російських ен пе зе очевидно дратує представників американської влади. Це красномовно демонструє діалог журналіста «Голосу Америки» з речником Пентагону.
Assessment of the impact these strikes have on the situation war?
То чи є у вас оцінка впливу ударів по ен пе зе на війну? I don't. Ні, не маємо.
Роздратований американець демонстративно морозиться від журналіста. Головне питання – чому ж наші головні союзники виступають проти такої дієвої, здавалося б, стратегії боротьби з Росією? Сьогодні я буду озвучувати вам очевидну і приховану версії щодо кожного пункту обговорення. В принципі, очевидну відповідь на це питання Ллойд Остін вже дав. Вони бояться впливу на міжнародну енергетичну ситуацію, а саме зростання цін на пальне. Тобто в даній ситуації дбають в першу чергу про власні інтереси, що й логічно, хоч і прикро для нас.
А якщо ви хочете ще більше розслідувань від мене, то неодмінно напишіть про це в коментарях. А тепер найцікавіше – приховані мотиви. Існує думка, що в США так дратуються, бо українське питання для них зараз геть не на часі. Зокрема, дискусії щодо нашої війни відволікають увагу американського суспільства від передвиборчої кампанії, що не на руку в першу чергу чинному президенту Джо Байдену, котрий планував будувати свою кампанію геть на інших темах. Отже, будь-яке дискусійне рішення американського президента щодо України може стати причиною падіння його рейтингу.
Вони не допустять якихось критичних моментів, як то, наприклад, прорив там лінії фронту і взяття Києва, і повне підпорядкування України Російській Федерації в цей, принаймні, період, да? Але вони так само і не допустять того, щоб Україна зараз такими семимильними кроками вибила всіх рашистів із своєї території.
Отже, з цієї версії випливає, що питання підвищення цін на паливо не грає рішучої ролі в позиції США. Виходячи з усього цього, напрошується наступне питання: а що ж робити Україні? Прислухатися до союзників чи продовжити нищити рашистські ен пе зе?
К нам тут дрончик прилетел. И не один. Было два взрыва. Большой огонь горит.
Очевидна відповідь – звичайно ж, продовжувати. Тим більше, що вимоги американців продиктовано виключно їхніми власними інтересами. Ну а ми ж повинні дбати про свої. Такою плюс-мінус і є офіційна позиція Києва. Президент Зеленський прокоментував ситуацію досить різко. Ми використовували наші дрони. Ніхто не може сказати нам, що ви не можете. Отже, заб'ємо на думку союзників, будемо діяти рішуче і, дай Бог, переможемо. Ну, ніби все вірно. Але тепер поглянемо на іншу сторону медалі. Тобто розглянемо приховану версію. Як не дивно, чимало експертів переконані, що ігноруючи попередження США, ми риємо собі яму. По-перше, американська підтримка у цій війні є для нас найвагомішою. Давайте звернемося до простих розрахунків. Які б були перспективи України у війні без зброї та грошей США, зате й з руйнуванням невеликої кількості ворожих ен пе зе?
Оптимістичної відповіді із-за вуха не притягнеш. Подейкують, що подібна зухвалість ще нам відгикнеться. І то досить боляче. Сильні світу цього рідко пробачають непокору, тим більше зухвалість. А нехтування їхніми інтересами не пробачають зовсім. Тож є ймовірність, що пакет допомоги у шістдесят один мільярд нам проголосували, щоб ми змогли дотриматися до президентських виборів у США і не заважали штатам займатися внутрішньою політикою. Але що чекає нас через півроку, після американської інавгурації? Питання відкрите. Продовжуючи цю версію, варто згадати й інших союзників. Чи не стане Європа, котра і без того боїться драконити Росію, ще більш обережною у виділенні військової допомоги? Особливо, коли бачить, що Україна вийшла з-під контроля навіть такого сильного політичного гравця, як США. А де ми опинилися без підтримки союзників? Думаю, ви здогадалися. Чи зможемо виграти війну за допомогою самих лише дронів? Точно ні. Чи зможемо вижити? Не факт. Після такого песимістичного сценарію виникає наступне питання. Найголовніше. А кому ж тоді вигідне продовження атак на російські ен пе зе? Розглядаючи очевидну версію, простіше сказати, кому не вигідно. Ми вже маємо припущення, що Україні через можливі непорозуміння із союзниками. Крім того, як виявилось, завдаючи ударів по ворожому паливному сектору, ми фактично не досягаємо своєї основної мети. Поставки палива для російської армії не скоротилися ані на літр. Більше того, частину ен пе зе вже нібито відновили. І ще одна думка: наші удари спровокували противника ще активніше обстрілювати українську енергосистему, що призвело до чергових блекаутів. Тож в кінцевому результаті шкоди для нас більше, ніж для них. Хоча, признаюся, душа тішиться, коли в них там палає.
Ну, мені подобається, як воно горить. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться.
Ще очевидніше, що ситуація не на руку самій Росії. Це якраз приємна версія. Може, вплинути на бойову здатність вона і не може, та шкоди все ж завдає. За різною інформацією, після атаки на ен пе зе можливості рашки з переробки та зберігання палива знизилися на десять-двадцять п'ять відсотків. Крім того, не будемо забувати, якими болісними подібні удари є для репутації російського керівництва, хоч воно й завжди все збиває язиками.
Ну і, як ми вже згадували, не вписується нищення ен пе зе Рашки і в передвиборчу кампанію США. Тут все ясно. Залишається з'ясувати, кому ж тоді це може бути вигідно. Найцікавіше я приберіг на десерт. Ви будете здивовані. Моя таємна версія не поступається інтригам у стилі «Гри престолів». За інформацією джерел, котрі я, на жаль, не можу розголошувати, за усім стоїть Дональд Трамп та Андрій Єрмак. Такі дані начебто отримало американське Це Ер У. За цією версією, колишній і, можливо, майбутній президент США вступив у змову з керівником Офісу президента України. Спочатку звучить трохи неймовірно, але давайте згадаємо дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тоді Єрмак вже засвітився у скандальній історії, пов'язаній з Трампом. Напередодні минулих американських виборів він вів перемовини з юристом Трампа Руді Джуліані. Йшлося про можливу дискредитацію Байдена і участь української влади в реалізації цього плану. Запис цієї розмови потрапив в американські ЗМІ, чим, можливо, зірвав змову. Тоді Україну вирішили не топити, виставивши негідником Трампа, котрий тиснув на українську владу. Ця історія мала продовження і призвела до початку процедури імпічменту Дональда у дві тисячі двадцятому році. Тепер версія вже здається набагато реальнішою. Але повернімося у сьогодення і спробуємо розібратися, до чого може призвести воз'єднання солодкої парочки Трамп-Єрмак. Отже, нинішня версія така. Саме Трамп наполягає, аби Україна продовжувала лупити по російським ен пе зе. Тут логіка проста. Зростання цін на нафту допоможе знизити підтримку Байдена серед американців. Адже більшу частину президентського терміну Джо присвятив боротьбі з інфляцією, зокрема щодо ціни на бензин для американських споживачів, зазначають колеги, посилаючись на американський Bloomberg. Тож все пропорційно. Чим вище піднімуться ціни на бензин, тим нижче впаде рейтинг конкурента. А це, відповідно, викриє Трампу шлях до президентського крісла. І хоча більшість експертів вважають, що зростання вартості палива більше пов'язано з ситуацією на Сході, ніж з підбитими російськими ен пе зе, навіть найменші коливання ціни бензину можуть коштувати Байдену крісла.
Принаймні на це розраховує Трамп. Для чого це Дональду Трампу, зрозуміло. А от навіщо Єрмаку? Ловіть іще одну точку зору. Очільник республіканців, мовляв, погодився розблокувати ту саму шістдесят першу мільярдну допомогу Україні в обмін на союзництво головних О П проти Байдена. Повернемося в недалеке минуле. Пам'ятаєте, як ще зовсім недавно Трамп був рішуче проти спонсорування України? А потім несподівано розвернувся на сто вісімдесят градусів. Ха, чому б це? На підтвердження цієї версії працює і недавня дискусія між конгресменом-республіканцем і представительницею міністра оборони США Ллойда Остіна, котру опублікували колеги. Йшлося якраз про наші атаки на російські ен пе зе. Зверніть увагу, з якою пристрастю республіканець захищає інтереси України.
Я також стурбований тим фактом, що коли українці завдали ударів по російській нафтогазовій інфраструктурі, адміністрація Байдена виступила і засудила українців за напад на російську нафтогазову інфраструктуру та порадила їм більше цього не робити.
I'm also concerned with the fact that Russia, uh, when the Ukrainians hit Russia's oil and gas infrastructure, uh, the Biden administration came out and condemned the Ukrainians for hitting Russia's oil and gas infrastructure and, and suggested that they should not do that again.
Ви можете сказати мені, чому?
Can you tell me why, uh, while Russia is attacking Ukrainians' uh, oil and gas and energy sector, why shouldn't the Ukrainians attack the Russian oil and gas and energy sector?
Поки Росія атакує українців, їх нафтогазовий та енергетичний сектор, чому б українцям не атакувати російський нафтогазовий та енергетичний сектор?
The issue on attacking critical infrastructure is when those are civilian targets.
Проблема атак на критичну інфраструктуру виникає тоді, коли це цивільні цілі, і нас це непокоїть, оскільки Україна намагається дотримуватися найвищих стандартів законів збройних конфліктів, і це один із елементів європейської демократії.
We have concerns because Ukraine holds itself to the highest standards of observing the laws of armed conflict, and that's one of the elements of being a European democracy.
But, but the Russians are attacking the oil and gas infrastructure in Ukraine, correct?
Але росіяни атакують нафтогазову інфраструктуру в Україні, правильно?
Absolutely.
Абсолютно точно.
Якщо ви збираєтесь виграти війну, ви не можете сидіти, склавши руки, і приймати удари, і не завдавати ударів у відповідь.
And if you're going to win a war, you can't sit back and take punches and not deliver punches. So why shouldn't the Ukrainians attack the oil and gas infrastructure in Russia?
То чому б українцям не атакувати нафтогазову інфраструктуру в Росії?
Congressman, we have concerns about striking at civilian targets uh, when we support uh, countries.
Конгресмене, у нас є занепокоєння щодо ударів по цивільних цілях. Це суверенне рішення України, але коли ми підтримуємо країни, ми висловлюємо такі
Again, this is Ukraine's sovereign decision, but we express those concerns.
But, but
занепокоєння.
Виходить, пан Єрмак пішов на таємну змову, щоб отримати таку необхідну в скрутний час допомогу від США. Чого не зробиш заради інтересів своєї держави? Ніби й зраду найсильнішого союзника майже можна пробачити. Але чому ж до голови лізуть думки про те, як наша влада зазвичай освоює мільярдні кошти? Ідуть вони до чиїхось кишень чи витрачаються задля перемоги? Але вертаюся від риторичних питань до суворої реальності. Посилаючись на британський The Times, українські журналісти дійшли висновку, що Трамп погодився розблокувати шістдесят один мільярд допомоги для того, аби у січні двадцять п'ятого року укласти мирну угоду між Києвом та Москвою. Нібито амбітний політик у разі своєї перемоги планує увійти в історію як великий миротворець. Нагадаю, що зовсім недавно Путін заявив, що мирна угода можлива лише за умови, що за Росією залишаться всі захоплені території і війська вона звідти не виводитиме. До наступного січня більш ніж півроку. Не хочеться про таке навіть думати, але враховуючи нинішній наступ, захоплених територій може стати більше. Згадуючи всю попередню риторику Трампа, якщо він знову стане президентом, то пити за інтереси України навряд чи буде. А от досягти поставленої цілі, мирної угоди, спробує будь-якою ціною. Наприклад, обмежить підтримку, поставивши перед вибором або захоплення Росією, або мир на її умовах. Пам'ятаєте, як на початку повномасштабки Трамп заявив, що якби був би президентом, закінчив би війну за один день. Думаю, ця думка й досі гріє йому душу. А от які наші перспективи при такому розкладі? Мабуть, не райдужні. Але це все, якщо раптом переможе Трамп. А якщо Байден? Судячи з інсайдерської інформації, Ц Р У вже знає про змову Єрмака з Трампом. Отже, знає і Байден. Наївно сподіватися, що він просто забуде про цю неприємність. Особливо, коли стане президентом і українське питання більше не буде таким важливим в контексті його рейтингу. Так само не забуде й про те, що українська влада відмовилася виконувати його рекомендації щодо атак по російським ен пе зе. Деталі змови, наприклад, знову можуть просочитися в пресу. Це все представлять як зраду невдячних українців. Прості американці перестануть нам співчувати і підтримувати надання фінансової допомоги. Завершення може бути приблизно таким самим, як і у випадку перемоги Трампа. Україна опинилась у надскладній ситуації, коли фінансова допомога ніби і критично необхідна, а ніби і розплата за неї може виявитися занадто дорогою. Але мало що змогло нас зломити досі. Сподіваюся, не зломить і це. А якщо тобі подобається ця тема та інші політичні викриття, то підпишись і напиши про це в коментарях. Я щиро сподіваюся, що жодна з цих песимістичних версій не підтвердиться. І ось з'явиться якийсь інший, позитивний сценарій. Але моя мета – дати вам можливість поглянути на правду ширше, бо тим ми і відрізняємось від агресивних сусідів, бо вміємо думати.